Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Вітаю всіх. Сьогодні четвер, двадцять сьоме лютого. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радио ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже понад мільйон чотириста тисяч, поки що чотириста, але ми знаємо, що це число буде тільки зростати. Так от, понад мільйон чотириста тисяч розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день втрати окупантів. Мінус тисяча сто п'ятдесят убитими і пораненими, це в особовому складі, мінус вісім танків, мінус тринадцять бойових броньованих машин, мінус шістдесят дев'ять артилерійських систем, мінус один засіб П П О. Ну і ще кілька мінусів. Подивіться, інформація вже є у відкритому доступі. Підключаємо до розмови гостя, військовий експерт Сергій Грабський з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Мої вітання, Павле, героям слава.
Давайте почнемо з учорашніх подій у Краснодарському краї, в тимчасово окупованому Криму. Щонайменше п'ять важливих об'єктів за одну атаку. Це є наслідки, про які вже говорять, зокрема, із української сторони. Отож, масований наліт на Туапсе, нафтопереробний завод тамтешній, там, здається, про сорок безпілотників повідомляли. Далі, значить, пошкоджено частину нафтопереробної установки, трубопровід сирої нафти, плюс місцеві мешканці повідомляли про атаку на морський порт. І у Центрі протидії дезінформації, це вже з української сторони, підтвердили, що морський порт був атакований і кажуть там, що об'єкт відіграє важливу роль у підтримці логістики армії Російської Федерації. Що ми можемо зараз зрозуміти за оцими попередніми наслідками? Тому що російська Міноборони вчора говорила про збиття щось там навіть ста двадцяти восьми безпілотників. Тамтешні воєнкори писали, що не тільки якісь безпілотники, але і щось реактивне, і щось навіть ракетне туди летіло. Що ви за цим бачите?
А за цим ми бачимо те, що Україна продовжує нарощувати свої бойові можливості щодо нанесення ударів вглиб території противника. Це якщо говорити такою офіційною мовою. А якщо ж говорити більш приземлено, то ми говоримо про те, що ми виконуємо це стратегі... те стратегічне завдання, яке ми самі собі поставили щодо знищення логістики і економічних можливостей окупантів ведення війни. Тому що саме це поєднання морського порту та нафтопереробного комбінату дозволяє противнику а. здійснювати забезпечення своїх підрозділів, які воюють на українських фронтах, переправляючи відповідні запаси пально-мастильних матеріалів до Криму, і б. торгувати нафтою. Тобто знищення такого об'єкту або серйозне пошкодження цього об'єкту призводить до того, що противник об'єктивно зменшує свої можливості щодо виконання основних завдань, для чого, власне, ці підприємства і були призначені. Захистити їх, ну, практично неможливо, що ми і бачимо, і тому ми будемо продовжувати удари. Плюс я хотів би відмітити ще таку особливість, що ми маємо з вами постійну статистику щодо нанесення ударів по українській території. Так ось ми виходимо зараз на ситуацію, коли, в принципі, наша відповідь противнику щодо атак дронами практично стає ідентичною. Ми ще поки що, поки що підкреслюю, не маємо того, щоб ми на кожний російський дрон відповідали нашим дроном, але такі зосереджені концентровані атаки, вони дозволяють нам говорити, що ми стоїмо, як то кажуть, на правильному шляху, наносячи такі удари по об'єктах противника і дошкуляючи йому. А тут треба розуміти, що наступне – санкції, які багато з нас критикують, вони дають свої знаки, тому що відновити такий об'єкт буде дуже-дуже складно. Росія не випускає відповідного обладнання, яке гарантує експлуатацію подібних об'єктів.
Ну, це важлива штука. Більше того, я, значить, напередодні бачив одну з заяв від українських високопосадовців, що зараз в Україні, ну, чимось реактивним уже займаються дев'ятнадцять різних підприємств-виробників. Кажуть там і про дрони з реактивними двигунами, і про якісь е, малогабаритні чи середньогабаритні ракети, і навіть про балістику. дев'ятнадцять різних підприємств, і оцей весь бум, в принципі, виробників чогось, що літає і уражає, але також ходить по воді і уражає, їздить по землі і вражає, або мінує, або щось там доставляє, евакуює. Мені здається, ну, такі речі не треба випускати от стратегічно з поля зору. Що ви про це думаєте?
Абсолютно справедливо, і ви дуже влучно відмітили, що ми не маємо зосереджуватися тільки на повітряних засобах ураження. Ми маємо зосереджуватися і на наземних засобах ураження, розвідки та доставки, забезпечення і евакуації, до речі, і водних. І тут можна згадати, ну, один з таких перспективних виробів. Хочу зауважити, ми не говоримо про те, що почалося масове виробництво, але менше з тим, Толока – це морський дрон, який у відповідних своїх категоріях може наносити досить серйозні удари по військово-морських об'єктах противника, або знищувати, або знищувати важливі об'єкти портової та іншої інфраструктури.
Добре, давайте тепер до ситуації на землі. Є повідомлення від двадцять п'ятої Січеславської бригади десантно-штурмових військ. Так от, вони зачистили населений пункт Котлине, що під Покровськом. Ну і, значить, що я бачив сьогодні, буквально зранку, вийшов свіжий звіт від Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив». Я там бачу певні приводи для оптимізму. Цитую: події на Покровському напрямку, судячи з усього, все частіше починають набувати негативного для противника характеру. Ну і далі він розказує, що в принципі, коли почалася активна Покровська, умовно кажучи, операція, операція зі спроби обходу з півдня і південного навіть заходу і так далі. Тобто у них там було на той момент в найбільшій концентрації сто десять — сто двадцять тисяч тільки особового складу, плюс там необхідна техніка і таке інше. Зараз ця кількість саме на Покровському напрямку скоротилася до сімдесяти п'яти — вісімдесяти тисяч, і оцей рух, що називається, на Покровський по обходу Покровська, дуже і дуже дорого обійшовся росіянам. І зараз вони там, по суті, не те, щоб припинили спроби наступати, і поки що рано говорити, ну, вважає Костянтин Машовець принаймні, рано говорити, що оцей їхній південний, південно-західний виступ біля Покровська може бути зрізаний, але і просування у них там немає, і навіть деякі позиції вони втрачають. Ці позиції відбиваються нашими захисниками, і це починає потроху впливати і на спроможності росіян на сусідніх відтинках фронту. Щоб ви могли пояснити нам, цивільним, про те, що там відбувається.
Ну, на сьогоднішній день давайте виходити з такої важливої цифри, що Покровсько-Мирноградська агломерація загалом складає населення приблизно більше ніж ста, біля ста тисяч. Тобто це більше Бахмут. І тому противник, намагаючись проковтнути цю агломерацію, тобто обійти її, ну, мабуть, не розрахував своїх зусиль на цьому напрямку. І самі розумієте, це а, реалізувалося в тому, що ми зараз починаємо наносити контрудари, намагаючись, ну, мінімізувати можливості противника щодо просування. І тут, якщо говорити про це, то треба говорити про лінію Дачинське-Лисовка, де ми так само відбили окупантів. Ми говоримо про прорив на по напрямку Звірове на Піщани. Ну і двадцять п'ята бригада заявила про Котлинський а, прорив, тобто зачистку цього населеного пункту. Що нас не може не тішити, тому що таким чином ми говоримо, що завдання, завдання оборонної операції щодо зачищення цієї території виконується, плюс противник втратив там просто колосальні, колосальні ресурси. Мало того, ми забуваємо ще про одне досягнення, а саме на східному напрямку від Покровська нам вдалося відбити противника від траси. Від траси, яка з'єднує Покровськ з Костянтинівкою. І це дуже добре, тому що противник, вклавши в цей наступальний імпульс колосальні ресурси, не досяг поставленої цілі. Він змушений або закріплюватися, або відступати. І для Покровського напрямку це дуже добре. Це, звісно, і ви правильно сказали, це не дає нам підстави для загального оптимізму, тому що противник на інших ділянках фронту в Донецькій області продовжує активні бойові дії і, на жаль, там ситуація достатньо тривожна.
Там ситуація складна, і на інших ділянках ситуація теж не легша, але от ще одну деталь. З поповненням полків та бригад сорок першої та другої загальновійськової армії, а це, власне, дві загальновійськові армії, які працюють конкретно на Покровському напрямку, плюс поруч на сусідніх ділянках є ще восьма загальновійськова армія росіян. Ну, тобто ми уявляємо собі об'єми цих взагалі підрозділів і сил. Так от, значить, наступ з Авдіївки до Покровська обійшовся російським військам непомірно дорого. Раніше вони могли формувати по одній-двох штурмових ротах на базі батальйонів. Зараз це робиться уже на базі бригад. І навіть партія штурмових тушок, це в лапках написано, з двадцяти п'яти тридцяти голів для якоїсь передової бригади вже вважається значною. Тобто уповільнення у них відбувається навіть з тим, кого можна було би швиденько призвати і кинути в бій. Звідти ж, власне, і оці всі е, публікації, типу воєнкора Котенка, зараз я процитую, це дуже смішно. На Покровском направлении укры наглеют с каждым днем все больше и больше, контратакуя и даже выбивая нас с ряда позиций. Отсюда у нас задача ставить в строй всех подряд. Конвои военной полиции привозят инвалидов с неполной реабилитацией. Ну, тобто ці каліч-полки – це, це все, що Росія, чим росіяни там можуть замістити свій особовий склад.
Шановні друзі, треба розуміти, що у росіян ще досить серйозні сили та засоби, хоча е, ситуація склалася так, як ми і передбачали і про це говорили, що противник, маючи відповідні ресурси, просто не встигає е, за своїми темпами відновлювати ці ресурси, а фактор часу грає дуже важливу роль у цій війні, і ми не даємо можливості противнику передихнути і е, відновити свою боєздатність, контратакуючи противника. Тобто, знаєте, це е, динаміка саме оборонної операції, яка виглядає таким чином: стримування першого удару, першого імпульсу, нанесення максимального ураження противнику е, на невигідних для нього позиціях, а примушення його відмовитися від подальших наступальних дій і нанесення контрударів. Зараз ми знаходимося саме в цій фазі, коли противник ще не може досягнути відповідного рівня боєздатності навіть в оборонних боях, і ми якраз цю фазу влучно знайдено наносимо противнику такі досить чуттєві удари. Але ще раз кажу, це ще рано говорити, дуже рано говорити про певну ейфорію. Це говорить про те, що противник не розрахував свої ресурси в даній операції, і він не може продовжувати бойові дії, чого ми, власне, і намагалися досягнути на Покровському напрямку. Підкреслюю ще раз, на Покровському напрямку ситуація виглядає досить оптимістично для нас. Ми стабілізуємо лінію фронту, і противник це усвідомлює, що він тими силами та засобами, які в нього, ну, можна казати, залишилися, не може проводити активні наступальні дії. Я не дарма згадав розміри Покровсько-Мирноградської агломерації, тому що від них залежить і потреба противника в військах. Тобто ми фактично нанесли ураження противнику таким способом, що примусили його, ну, поки що відмовитися від якихось активних дій щодо оточення та штурму Покровсько-Мирноградської агломерації.
Окей, давайте тоді пройдемося по інших ділянках фронту. Найчастіше е, лунає інформація саме про Покровський напрямок, і це не дивно, тому що там найгарячіше за останній час. Але там пару тижнів тому, тиждень тому все більше було інформації про активізацію росіян на Куп'янському та Лиманському напрямках. Це ж, по суті, неподалік, да, хоча Куп'янськ – це вже Харківська область, і вдруге його захопити росіяни, напевно, дуже би хотіли. Наскільки ситуація от перетікання можливих резервів між сусідніми напрямками може справді, ну, на щось повпливати, що ми маємо розуміти про те, що, що зараз очікувати північніше Покровська?
Ви знаєте, в тому то й проблема для росіян, що вони е, знаходяться в цій ситуації в конкретному періоді часу, коли вони просто не можуть дозволити собі масове перекидання або, як ви сказали, перетікання резервів з одного напрямку на інший. Хоча а, я не боюся цього говорити, ситуація в районі Куп'янського е, виступу дуже і дуже тривожна, тому що противник своїми, ну, вже відомими такими гольчастими діями зміг просунутися е, за межі населеного пункту Дворічного, заглиблюючись в наші позиції, в нашу оборону на правому березі Осколу. Він продовжує розширювати свій плацдарм, атакуючи е, в напрямку Фіголівки е, і е, намагаючись просунутися в районі Западного. Це те, що стосується правого берега, хоча там останнім часом нам вдалося стримати просування противника, і останні три-п'ять днів ми не бачимо різкої зміни ситуації. Разом з тим противник на лівому березі Осколу е- рухається по, або намагається рухатися по напрямку Лиман Перший Голубівка і там створювати відповідні е- зони напруження. Хоча наші позиції в районі Синьківки, вони є досить серйозними, що е- ускладнює противнику завдання просування. Але треба розуміти наступне. Противник знаходиться поблизу своєї території, тому а, оця от логістична база, яка нас завжди е, турбувала, ця локація Валуйки-Уразова на російській території, е, вона для нас є дуже складною, тому що з неї противник може провадити е, повномасштабне забезпечення своїх сил і резервів. Щодо е, Лиманського напрямку, то е, бої в районі Тернів, вони продовжують бути надзвичайно складними, тому що противник, прорвавшись на півночі від Тернів, перейшовши лінію водосховищ, продовжує рухатися по напрямку Іванівка-Колодязі. Ну, як рухатися? Не рухатися, а вминатися, але там ситуація так само надзвичайно складна, тому що е, треба розуміти, що наші війська, які обороняються в районі Тернів, знаходяться в досить таки скрутній ситуації. Противник намагається їх витіснити звідси і захопити всю лінію узбережжя тих водосховищ, які там проходять, ну, які формуються річкою Жеребець. Тобто там бої тривають і бої досить серйозні. Так само ми говоримо про те, що противник намагався тиснути на нас в районі Білогорівки. Це та частина Луганської області, яку ми контролюємо, але він там не досяг серйозних успіхів. Власне, це те, що викликає в нас таке дуже серйозне занепокоєння. На інших ділянках фронту якихось специфічних особливостей протягом останніх п'яти-семи днів ми не спостерігали. Бої місцевого значення.
Добре, давайте тепер про деякі перспективи, які вже, до речі, окреслив президент Зеленський. Після закінчення війни, ну от для мене завжди там після закінчення війни фраза, яку ми ну настільки сильно не чекаємо, да, оцього стану після закінчення війни, але я настільки не розумію, коли може статися оце після, що завжди вважаю, що це така якби тологія. Тим не менше, ну є одна е, заява, є, ну типу обіцянка, ми віримо в нашу армію, це буде однією з головних гарантій безпеки. Тому в будь-якому разі я збережу максимальний кількісний склад, який необхідний Україні для захисту. Росіяни ще від початку широкомасштабного вторгнення, пам'ятаємо оті всі якісь пропозиції документів так званих стамбульських домовленостей, вони чомусь постійно кажуть, що Україна має скоротити свої збройні сили, скоротити кількість озброєння, скоротити оте, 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 оте. Ну і по суті це така, значить, демілітаризація, як казав колись Путін. Ці заяви, що нам цивільним мають означати? Ну, крім того, що все доросле населення має бути хоч якось готовим, вміти поводитися зі зброєю, вміти поводитися з там аптечкою і, в принципі, там розуміти, що це стосується всіх. Отаке, як це називається, закиди про після закінчення війни, що ви за ними бачите?
Ну, Павле, по-перше, я аплодую вам відповідно до того, як ви а, намагаєтесь підсластити пілюлю. Я, з вашого дозволу, буду більш категоричним, тому що а, я маю сказати, що б там далі не було, а, армія – це є ми всі. Не, не, не можна обмежувати там знання людини там тільки правилами поводження зі зброєю, там початковими знаннями щодо надання першої медичної допомоги. Армія – це ми всі. Кожна людина. Я знаю, що мене за це там критикували, перекручуючи мої фрази, але повторюю ще раз. В наших умовах, якщо ми говоримо про існування України та нації, ми говоримо про те, що кожна людина в нашій країні має, має мати відношення до армії в той чи інший спосіб. Це перше. По-друге, знов-таки, розвиваючи думку президента, зберегти максимальну кількість збройних сил, треба розуміти наступне. Держава, якщо вона хоче розвиватися, якщо вона хоче існувати, не може мати постійно мільйонну армію.
А, звісно, по закінченню війни а, для нас ідеальним завершенням війни буде знищення того суб'єкту міжнародного права, який має кордони з Україною і столицею в Москві, а, але може бути і проміжний етап. Так ось цей проміжний етап буде означати для нас існування в умовах Великого Ізраїлю, коли кожна людина буде е, мати, не мати можливість, а обов'язок, безумовний обов'язок бути частиною воєнної організації держави. При цьому, це, знаєте, ну якщо проілюструвати, це як знамениті ізраїльські фото, коли людина йде в цивільному, там у якихось в'єтнамках, футболці, але з автоматом. Це те, що нас чекає, якщо ми хочемо існувати як держава. Іншого варіанту у нас не буде. І саме тому президент, знов-таки, використовуючи талановито використаний вами дипломатичний сленг, заявив, що армія буде максимально потужною в тих рамках, яких держава може собі її дозволити.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за чесну позицію. Справді, ми всі маємо розуміти, що ти або в війську, або для війська. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.